Чергового підвищення цін на електроенергію для побутових користувачів, скоріш за все, уникнути в цьому році не вдасться. Але прогноз щодо дорожчання удвічі, тобто трохи менше до шести гривень за кіловат, малоймовірне, пояснив київський експерт Юрій Корольчук.
В будь-якому випадку підвищення тарифів на електроенергію відбудеться в цьому році, але, звичайно, не до шести гривень. Скоріше мова буде йти про три з половиною — чотири гривні за кіловат. Тобто, принаймні, саме така, такий план був і раніше, ще навіть до війни. До війни ще планували, власне, етапи підвищення тарифів на електроенергію, і тоді ж також озвучувались оці ж тарифи, які ми зараз бачимо, дві з половиною, три гривні, чотири гривні.
Експерт також роз'яснив, як фактично формується ціна на електроенергію для побутових споживачів.
Тариф на розподіл електроенергії, тобто транспортування, практично сьогодні становить дві гривні шістдесят копійок. дві гривні шістдесят копійок. Якщо подивитися на вартість електроенергії, яку виробляє Енергоатом, атомні електростанції, це сьогодні гривня двадцять вартість їхньої електроенергії. Це вже не собівартість, а вартість, власне, там, там заробляють також. І от, власне, якщо сумувати ці два фактори, так, ці дві, два цих показника, то от три вісімдесят. Оце максимальна ціна взагалі, яку би, в принципі, мали би платити населення України за електроенергію.
Підняття тарифів для населення представники енергетичної галузі також пояснюють вимогами Міжнародного валютного фонду.
ем ве еф завжди займав позицію те, що ціна на енергоресурси має бути приведена до ринкових показників. Була фактично такий лист, лист вимога, рекомендація з боку посольства С Ш А, Державного департаменту С Ш А про те, що ціни на електроенергію і на газ потрібно вже в наступному році підвищувати і приводити їх до ринкового рівня. І там дали термін дванадцять місяців. Тобто от практично у нас час є до осені цього року, там до вересня місяця, грубо кажучи.
Експерт також додав, що реальну ринкову ціну на електроенергію українці сплачувати не змогли б, тому сподівається на підтримку держави та на спеціальні дотаційні програми, які, наприклад, діють для населення у багатьох європейських країнах. Крім того, підняття цін на електрику в умовах воєнного стану також стало б дуже великим тягарем для пересічних громадян.